Днями компанія Oppo представила новий планшет Pad Neo. На перший погляд, це черговий пристрій зі звичним для цього сегменту дизайном. Проте в процесі огляду ми виявили багато цікавих фішок, які вас точно здивують. Мене звати Роман, ви на каналі інтернет-магазину КТС. Поїхали!
OPPO Pad Neo, як і личить планшету в 2024-му, має симетричні рамки навколо екрану, і вони достатньо тонкі, щоб пристрій не видавався масивним. В той же час зручні, щоб тримати пристрій в руках і уникати випадкових дотиків до екрану.
Планшет важить орієнтовно 540 грамів. Він приємно важкуватий в руці, але при цьому не товстіше за сучасні смартфони, орієнтовно 7 мм.
Задня панель планшету виконана з металу в двох варіаціях – глянцевий та матовий. Доступна одна колірна гамма – це космічний сірий. Очікувано, що глянцева частина швидко збирає відбитки пальців, але вони так само легко видаляються. На задній панелі також розташувалася камера та логотип компанії Oppo. Роз'єм для заряджання розташований з правої сторони, якщо планшет в горизонтальній орієнтації.
OPPO Pad Neo отримав великий дисплей розміром 11,4 дюйми з LTPS-матрицею. Якщо коротко, LTPS – це IPS-матриця, проте з деякими поліпшеннями, які, зокрема, стосуються чутливості екрану.
Планшет може похвалитися роздільною здатністю 2,4К та щільністю пікселів 260 на дюйм.
До речі, планшет має доволі нетипове співвідношення сторін – це 7 до 5.
Компанія Oppo наголошує, що з таким співвідношенням зручніше читати електронні книги. Частота оновлення дисплею становить 90 Гц, а частота відгуку 180 Гц. Тому анімації в меню та переходи між застосунками максимально плавні. На сьогодні 90 Гц – це найоптимальніше рішення між плавністю та використанням ресурсу акумулятора.
Максимальна яскравість дисплею досягає 400 ніт. Цього вистачить, щоб з комфортом користуватися планшетом у приміщенні. Проте за прямих сонячних променів читабельність буде падати.
Компанія Oppo подбала і про те, щоб для очей було максимально комфортно при довгих робочих сеансах. Тому додала режим природних відтінків, коли температура дисплею автоматично підлаштовується під навколишнє середовище, та спеціальний нічний режим. Завдяки зміні колірної температури навантаження на очі буде суттєво меншим. Екран Pad Neo також першим отримав сертифікати відповідності стандартам Circadian Friendly та Full Care Display 2.0 від TÜV Rheinland, як підтвердження відсутності негативного впливу на очі.
OPPO Pad Neo отримав процесор MediaTek Helio G99. Цей камінь було анонсовано ще у 2022 році, він виготовляється за 6-нанометровим техпроцесом. Його можна вважати ігровим каменем середнього рівня.
Є дві версії планшету з 6 або 8 гігабайтами оперативної пам'яті LPDDR4X і вбудованою пам'яттю стандарту UFS 2.2 обсягом 128 ГБ. Звісно, що в сучасному світі 128 ГБ не дуже багато, але Oppo сповна компенсувала такий нюанс тим, що планшет підтримує карти пам'яті до 1 ТБ, Тому з вільним місцем проблем точно не буде.
Чекай, зараз передзвоню, бо на зйомці. Угу, секунду, дякую. Одна з ключових фішок цього планшету в тому, що ви можете обрати LTE-версію та встановити сюди свою сімку, щоб здійснювати дзвінки, писати повідомлення та сидіти в інтернеті, навіть тоді, коли ви не під'єднані до Wi-Fi.
В LTE версії 8 ГБ оперативної пам'яті, у версії без LTE 6 ГБ. Між іншим, ви можете збільшити кількість оперативної пам'яті аж до 16 ГБ за допомогою технології Oppo RAM Expansion.
Приємно, що планшет має вбудований GPS-модуль, тому його можна використовувати в якості навігатора.
Планшет має 4 динаміки з підтримкою Dolby Atmos, тому він ідеально підходить для ігор, відео та інших розваг. Потужностей планшета вистачить для більшості ігор, які можна знайти в Play Market. OPPO Pad Neo оснащено 8-мегапіксельною фронтальною та 8-мегапіксельною основною камерою з автофокусом.
Першочергове завдання цих камер, безумовно, відеозв'язок та сканування документів, і лише у виключних випадках закарбування пам'ятних моментів.
Планшет більше підходить для перегляду фотографій, ніж для фотографування, але все ж таки така можливість присутня і, зважаючи на ціновий сегмент пристрою, фотографії достатньо якісні.
Друзі, це відео на основну камеру, а основна камера пише з максимальною роздільною здатністю Full HD 30 кадрів за секунду. Безумовно, планшет не може тягатися навіть із середньобюджетними смартфонами, тому що, ну, зазвичай камера в планшеті виключно для робочих завдань, а не для того, щоб робити селфі та знімки в Instagram. Ось така у нас картинка. І в наступному відео покажу фронтальну камеру ще раз не зі студії, а щоб так ви бачили, як буде виглядати в реальному житті. Так виглядає картинка з фронтальної камери на дворі. Достатньо непогано для відеозв'язку, знову ж таки, проте не для того, щоб якось вести свої соцмережі. Хоча, в принципі, ми від планшетів цього і не вимагаємо. Для відеозв'язку камера норм. І я думаю, що звук також пише доволі непогано. В студії звук записався, ну, файний, файний. Хороший був звук. Тож в коментарях можете написати, як вам камера планшету від Oppo. OPPO Pad Neo оснащено об'ємним акумулятором обсягом 8000 мАч, який підтримує фірмову технологію заряджання Super VOOC потужністю 33 Вт. Щоправда, комплектного блоку у коробці немає, лише кабель USB-A на USB Type-C.
Що цікаво, планшет швидко заряджався із неоригінальним зарядним пристроєм VoltMe. Відповідно, він сумісний зі стандартом Power Delivery.
Виробник вказує, що на одному заряді в режимі очікування цей планшет може протриматися до 514 годин, це орієнтовно 22 дні.
Безумовно, це лабораторний тест, що не відображає реального користування. А от ми провели синтетичний тест.
У синтетичному тесті Geekbench за максимальної яскравості дисплею та максимальному навантаженні на процесор планшет протримався 6 годин і 45 хвилин на одному заряді.
Зважаючи на синтетичний тест, ми можемо спрогнозувати, що у реальному житті за звичайного користування планшет може протриматися до 12 годин на одному заряді. Підсумовуючи, OPPO Pad Neo привертає увагу матеріалами корпусу та якістю збірки, великим LTPS дисплеєм з роздільною здатністю 2,4К та об'ємним звуком з підтримкою Dolby Atmos. Також приємно, що виробник надає можливість встановити SIM-картку, тобто у вас буде доступ до інтернету та дзвінків будь-де, незалежно від підключення до Wi-Fi. Якщо вам сподобався OPPO Pad Neo, посилання на нього я залишу в описі під цим відео. Па-па!